Починаємо прекрасний цикл від Великодня.
Сонце збільшується, магія родючості входить у свою силу. Ми святкуємо Великдень в неділю, щоб не втратити сакральну дату. До Благовіщення землю чіпати не можна було. Починали садити і сіяти всі тільки після Благовіщення. На Великдень щедрували, на Великдень посівали. Брахманний Великдень – це так само день поминання померлих. Тиждень святкувався цей Русалчин Великдень. Це надзвичайно благодатний час для збирання лікарських рослин. Русалки були ще до того, як християнства ще й в проєкті не було, значить ніхто його ще не знав і не згадував. Це просто дівчата, які померли дочасно.
Так.
Іде сварожий ранок. Відроджується духовність людей, люди повертаються до своїх правитоків.